Сказ – смертельно небезпечна хвороба, реєструється в ста тринадцяти країнах світу і від якої, за оцінкою ВООЗ, щорічно гине близько п'ятдесят п'ять тисяч чоловік і один мільйон тварин. Щорічно в Україні реєструється близько сто двадцять — сто сорок тисяч випадків, коли люди звертаються за медичною допомогою з приводу укусів тваринами, з яких шістдесят відсотків постраждалих отримують направлення на лікування за підозрою в інфікуванні сказом. Хвороба поширена на всій території України і поширюється укусами тварин.
Сказ – це зооантропонозне захворювання, тобто їм хворіють як тварини, дикі, домашні, так і людина. І передається відповідно від тварин. Ну, можна припустити, що і людині від людини можна передати, але це при деяких умовах. Взагалі на Україні найпоширеніший це штам сказу від диких ссавців, наприклад, волки, лисиці, барсуки, єнотовидні собаки, дикі кішки. Вони є розповсюджувачами і, на жаль, Україна до, до нинішнього стану є країною, яка вважається неблагонадійною по сказу, в якій постійно він реєструється і поки з цим нічого зробити не можуть.
Оскільки сказ є зоонозною інфекцією, тобто спільною для людини і тварини, то всі профілактичні заходи спрямовані на ліквідацію джерела збудника інфекції серед тварин. Не лише собаки, а й кішки, яких утримують господарі, мають бути щепленими проти сказу. У Європі не існує проблеми сказу, тому що всі домашні тварини щеплені, а бродячих просто немає.
У світі взагалі не так багато країн, які вільні. Це, наприклад, материкові держави, Мальта, наприклад, Кіпр, Сейшельські острови. У них взагалі ніколи не було. І є країни, які позбавилися цієї страшної хвороби, наприклад, Велика Британія. Та й взагалі більшість європейських країн, вони вільні від сказу, і тому у них великі Проблеми з тим, що коли від нас до них їдуть, дуже багато пересторог, дуже багато перевірок, дуже багато для власників тварин головної болі, в тому числі і тітри перевіряють.
Вірус сказу може передаватись не лише через укус, а й при ослиненні. Виявлено, що у тварини слина може бути заразна до появи клінічних ознак. Тобто можна заразитись від тварини, яка не є хворою, а є лише носієм вірусу. При цьому тварина не агресивна. Достатньо зараженій слині потрапити на кон'юнктиву ока, у ніс, на губи, на ушкоджену шкіру навіть при незначній подряпині. І цього вже досить, щоб вірус потрапив у кров.
Від сказу дуже багато людей і нині вмирають. Ну, у середньому у світі десь двадцять мільйонів гине. Найбільше це в країнах Африки і в Індії. На Україні теж такі випадки зустрічаються, найбільше поширюють їх після, знаходять після укусів собак, менше це коти і небагато випадків від кажанів. До речі, від кажанів це інший вже штам вірусу йде, він може бути набагато агресивніший, але, на наше щастя, менш розповсюджений. Ну, виходить, що і зараження йде або, як я казав, від диких ссавців, або від кажанів. Ну, це в нашому випадку на території нашої країни. Інші теж хворіють тварини. Ну, наприклад, можна сказати, що і птиця захворює. Якщо птицю покусає скажена лисиця або скажений їжак, вона теж захворіє, але просто не буде фактора передачі, вона не зможе передати, і на ній це все так і закінчиться.
Симптоми сказу у тварин залежать від стадії захворювання. Початкова стадія триває до п'яти днів, збуджена стадія два-три дні та паралічна стадія два-чотири дні.
Найбільш поширені це нетипова поведінка. Якщо дика тварина взагалі хоче оминати людину, не попадати їй на очі, то в цих випадках навпаки вона йде до людини, йде наче полащитись, а тільки людина хоче її погладити по ні, вона його кусає, нападає на нього. А якщо це собаки, до речі, або вов-, або вовки, в них навпаки дуже агресивна форма зазвичай, і вони можуть за день пробігти до п'ятдесяти кілометрів. І всі люди, які зустрінуться, ну і не тільки люди, це ще тварини, всі будуть покусані, причому агрес-, при агресії в, в випадку сказу вони стають вдвічі-тричі сильнішими, чим зазвичай. Тобто, якщо це здорова собака, ну, це ще більш небезпечно, можна травми несумісні з життям отримати, а не взагалі від сказу вмерти.
Може статися так, що лікар знаходиться далеко і ви не можете потрапити до нього одразу. В такому разі промийте рану протягом п'ятнадцяти хвилин мильною водою.
Якщо так трапилося, що покусала дика тварина або свійська міська тварина з, з невиправданою агресією по відношенню до людини, то треба звертатись до медичних закладів, тому що вірус нейротропний, йому від декілька годин до декілька днів треба, щоб пристосуватися у рані і піти по нервовим клітинам до головного мозку. Якщо він туди доходить, він починає швидко розмножуватися, репліцируватися і потім уже потрапляти в слюнні залози, виділятися масово з них, і таким чином, ну, вірус хоче далі розповсюджуватися.
Початкові симптоми сказу – підвищення температури та біль, а також незвичні або незрозумілі відчуття поколювання, пощипування чи печіння у місці пошкодження. У процесі поширення вірусу центральною нервовою системою розвивається прогресивне смертельне запалення головного і спинного мозку.
Тиха форма, буйна форма, форма схожа на захворювання верхніх дихальних шляхів. До речі, теж треба звертати увагу, що якщо тварина не вакцинована, а в неї деякий час почалися проблеми з ковтанням, з тим, що вона намагається, але в неї нічого не виходить, навіть іноді, що випадає, то це буде, ну і треба, щоб насторожувало власників. Іноді у тварин це не, не дуже Часто, а у людей навпаки таке часто трапляється. Буває гідрофобія, тобто боязнь води, іноді навіть фенофобія, боязнь вітру, іноді світлофобія буває. Ну, найчастіше це все ж таки для людей притаманно.
Випадків одужання людей від сказу не зареєстровано. На сьогодні в усьому світі програма раціонального проведення щеплень проти сказу залишається пріоритетною.
Треба відмітити, що до недавнього часу хвороба вважалась у людей невиліковною, у тварин досі вважається невиліковною, крім є підвид сказу в Африці, олуфато називається, їм хворіють дикі травоядні, і штам там не такий, як усюди, і ось там бувають випадки, коли від сказу тварини одужують. Так ось про людину, ну, скоріш за всього, це було експериментально, я вважаю, на базі університету в Сполучених Штатах Америці. Вона завжди крокує вперед від інших. І коли була покусана дівчинка кажаном за палець, на це не звернули уваги чи не звернулися за допомогою. Через деякий час дівчинка захворіла з усіма симптомами, і тітри підтвердили, її ввели в кому медикаментозну, десь там два роки в комі вона була, лікували, лікували, менінгіт. Ну і вилікувалась. Єдине, що в неї залишилось, це ураження нервової системи і постійна ниюча біль у пальці. Ну, але прецедент є, хоча є оговорка, що невідомо, який це тітр, а дуже багато в... залежить від того, скільки вірусних часток попало до організму, або може в неї якийсь, якісь свойства імунітету вийшли не такі, як у всіх людей. Все-таки ми різноманітні геномно. Ну, ось прецедент є, хоча ще там п'ять-десять років назад завжди всім казав, що невиліковна хвороба, це все. Якщо вже захворів, то, на, на жаль, на жаль, на жаль.
Нещеплені домашні тварини створюють великий ризик. Профілактичні рекомендації прості і їх неважко виконати. Зробити щеплення домашнім улюбленцям і не контактувати з бродячими тваринами.
Але якщо сталося так, що покусали, то такого нема вже, як раніше колись було сорок уколів у живіт. Набагато простіша процедура, і сиворотка, і вакцина. Ну, є окремі ограничення, але не, не такі, як були раніше, тому треба звертатися. Крім того, що самому, поки отримаєш меддопомогу, треба ретельно вимити з господарчим милом руки, обробити розчином йоду. Ну, тобто за первинну антисептику людина повинна сама подбати. Те ж саме і тварин касається. Але з тваринами, якщо господар е, до неї е, ставиться як до себе, то вона повинна в першу чергу бути вакцинована від сказу, і це треба повторювати е, знов-таки з-за того, що у нас неблагонадійна країна, один раз на рік. Е, якби в Україні не було сказу, то ми б ставились до цього вже як в Європі, там один раз на три роки дозволяють, і це причому, при тому, що в них нема сказу, але все рівно е, ці обробки роблять.
Перші ознаки сказу такі: наростаючий неспокій, збудження, хриплий голос, переляканий погляд, агресія, напади. Під час нападу тварину важко відірвати від рани через спазм жувальних м'язів.
На жаль, або посмертно, тобто е, можуть бути випадки, е, коли на патрозчині виявляють, ну, тобто можна і патологоанатомічно, якщо дозволяє досвід. А так, взагалі, це на сто процентів, ну, на дев'яносто дев'ять і дев'ять процентів це в лабораторних умовах вірусологічні дослідження, плюс дослідження на біоматеріалі або на мишках, або на крисках. Тільки так. Ну і плюс анамнез, тобто якщо атипова поведінка, якщо були симптоми ураження верхніх дихальних шляхів, якщо якісь фобії у тварини з'явились, або якщо вона ніколи не була з агресивною поведінкою, а таке виявилося, ну, це все слід брати до уваги.
Як розповідає лікар-ветеринар, сказ часто плутають з іншими не менш важкими хворобами, лікування яких може загрожувати життю тварини.
Псевдобешенство, хвороба Ауєскі, найчастіше і найлегше її захворюють, хворіють свині, але, але собачки і коти теж можуть хворіти, у них теж починається агресія, іноді агресія теж не така специфічна, що вони починають відгризати собі кінцівки.
Вакцинація – це єдиний спосіб профілактики сказу, але до неї потрібно правильно підготуватися. За кілька тижнів до щеплення необхідно обов'язково обробити тварину проти гельмінтів та бліх.
Ну, всі вакцини проти сказу на даний час, ті, які зареєстровані в Україні, дають е, дуже гарні е, титри антитіл. Е, якби, ну, якщо я скажу, наприклад, що е, по державних лабораторіях дуже гарні відгуки е, на е, вакцини е, французькі, е, рабізіни, е, голландські, е, нобіваки, е, ну, то я ображу чешську, яка Біокан теж дає гарний е, результат.
Захворювання настає після інкубаційного періоду чотири-шість тижнів, протягом якого вірус з місця проникнення в організм просувається до головного мозку і викликає його запалення. У деяких випадках цей період скорочується до одного-двох тижнів або збільшується до одного року і більше. Спочатку з'являються симптоми загального недужання – температура, нудота, блювота, головний біль, загальна слабкість. Поступово наростає сильне почуття тривоги, з'являється свербіж, поколювання, тянучі болі по ходу найближчих до місця укусу нервових шляхів. Далі хвороба переходить у стадію вираження клінічних явищ. Розвивається водобоязнь, хворобливе судомне скорочення м'язів глотки і гортані при спробі пити воду. Тому, аби уникнути цих симптомів, робіть своєму домашньому улюбленцю щорічну вакцинацію від сказу та уникайте контактів з дикими безпритульними тваринами.